Це ганьба. Подивіться, коли в Венецію, це все було зато. Вже вода трохи впала, тому що вони там проводять ще труби. І вони сюди зливають і гівно, і воду, підземні води. Ви ж думаєте, скільки могил буде, 130 тисяч могил будуть поховані. І ця вся вода піде в землю. Тут підземні води дуже глибоко, ну вони Тут дуже високо стоять.
Дуже високо.
По документам 3 метри, води нема. А насправді, коли Латиш Сергій взяв лопату і сам на метр 30 викопав ямочку, підземна вода вже хлинула. Хлинула, потекла, не з'явилася, а просто струмочки йдуть.
Ну да.
А за тою половиною, ближче до дороги, там все в болоті. Там вода в тому році 2 місяці була засуха майже, а там вода як була, так і стоїть. Чому? Тому що це болото. Це Мархалівське болото. Навіщо ви витрачаєте сотні Ні, сотні мільйонів гривень просто на осушення води?
мільярдів?
Невже ви не могли за ці гроші купити поле і вибрати достойне місце для поховань наших героїв, наших захисників? Невже ви не могли купити дронів? Невже ви не могли купити ребів хлопців, щоб зберегти життя, щоб цих могил було менше? Навіщо ви затягуєте війну? Я до всіх звертаюся, голови колгоспів, там, голови сільських рад, мери всіх міст. Ви ж витрачаєте всі гроші на що? На фірми прокладки. Ви подивіться, що в Києві кожного місяця затримують і начальників департаментів, замначальників управлінь, Київзеленбуд, лавочки по 29, які коштують 16. Ну це ж ганьба під час війни красти. Вішати вас треба. Але у нас закони.